Всім привіт! З вами Overcompensate, і я вітаю вас на третій частині гайдів. Ви просили, ви чекали, і ось цей момент настав. Я знаю, що багато хто вже докачався вище тридцятого рівня, але цей гайд розрахований на новачків і на людей, які ніколи не грали в ПВ. Я бачив, що багато хто досі качається на двадцятих рівнях, тому, можливо, зараз саме той час, коли ви доходите до тридцятого рівня, і цей гайд може вам пригодитись. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і розпочнемо. Перше, про що я хочу розказати, це завдання шукача драконів. Це завдання з'являється швидше, аніж на тридцятому рівні. В чому його особливість? Це завдання, де вам потрібно дуже багато літати, говорити з різними ен пі сі, деколи вбивати мобів, але саме основне, що вам потрібно збирати ітеми. Ці ітеми називаються ді ка-ресурсами, і в інвентарі вони підписані, що використовуються для завдання «Шукач драконів». Це завдання важливо тим, що воно вам дає п'ятнадцять тисяч досвіду, і це не багато і не мало, але в принципі на тридцятому рівні це достатньо. В майбутньому у вас почнуть пропадати квести, тому цей квест для вас буде грати велику роль. Ви зможете отримувати досвід, коли у вас вже немає квестів. Також ви отримуєте знак, знак бронзового дракону. Ці знаки можна обмінювати на різні нагороди. Так, знаків потрібно дуже багато і, можливо, це буде важко назбирати. Але все ж таки це такий невеличкий плюс. Також їх можна продати. Зараз їх купують вже не так часто, але, можливо, хтось з'явиться, хто захоче вас його купити. І це буде в районі шістдесяти п'яти, сімдесяти п'яти, вісімдесяти тисяч монет. Це також непогано. Тому це важливий момент, про який не потрібно забувати. Наступний надважливий момент – це Яшма. Цей квест – це щоденний квест, який з'являється на тридцятому рівні. Для цього вам треба поговорити з генерал Сяфеном і після того відправитись до ен пі сі Хоу Жен Сі. Також поговорити з нею, і у вас з'явиться новий квест, який називається Шалений камінь. Після чого ви повинні його взяти, і у вас з'явиться завдання, що вам потрібно назбирати п'ять різних яшм першого рівня. Де ж взяти ці яшми? Все насправді дуже просто. Яшми продаються в торговця. Ви просто біжите до торговця і купляєте п'ять яшм. Після чого ви біжите до ен пі сі, здаєте його, очікуєте десять хвилин і повертаєтесь назад до ен пі сі, в якого брали квест, до Хоу Жен Сі. І отримуєте свій досвід. Але в майбутньому вам потрібні будуть яшми іншого рівня, другого рівня або третього рівня. І ці яшми ви можете отримати в алхіміка. Алхімік знаходиться недалеко від торговця. Ви просто підходите до нього, обираєте «Обновити камні», вибираєте другий розділ, і тут ви будете бачити, що ви можете обмінювати три яшми першого рівня на яшму другого рівня і так далі.
Наступний не менш важливий момент – це звання або броня за репутацію. Ви на тридцятому рівні можете бачити, що у вас з'являється завдання поговорити з персонажем, який називається Розподільник звань. Після того, як ви з ним поговорили, ви отримуєте зелене металеве кільце. Це металеве кільце відображає ваш рівень військового звання, і також ви його можете використовувати як звичайне кільце, тому що воно також дає фізичну атаку і магічну атаку. Але важливий момент, що в персонажа Цюнь Хує Хуа Хуа. Чуньхуа. Чуньхуа. Так, в ен пі сі Чуньхуа ви можете взяти дуже і дуже хорошу броню, з якою ви сміло можете бігати до сорокового рівня. За це вам потрібно заплатити лише десять тисяч монет. Коли ви берете квести, ви бачите, що вам фіолетовим підписані назви броні. Тому обов'язково беріть і користуйтесь. І останній супер важливий момент, на якому ви можете отримати дуже багато досвіду, це весілля. Але тут є важливий момент, тому що це доступно лише тим, хто готовий здонатити в ігру, або ж виділити дуже багато монет, яких у вас не буде на тридцятому рівні. Для весілля вам потрібно два набори – набір нареченого і набір нареченої. Без цих наборів неможливо одружитися. Отож, ви купуєте ці набори в шопі за п'ятдесят голди один набір, тобто сумарно сто голди. Розпаковуєте їх, вдягаєте одяг, можливо, і не потрібно вдягати одяг, якщо бути чесним, я не знаю. Долучаєтесь в паті, підходите до ен пі сі сваха і одружуєтесь. На цьому все. Ви бачите в чаті, що пише оголошення, що ви стали чоловіком та дружиною, вас хтось може привітати, ну або, як в моєму випадку, не привітати.
Hello, darkness, my old friend.
Також ви отримуєте десять весільних наборів. Коли ви розкриваєте ці набори, ви можете там отримати багато різного. Для прикладу, гроші, або ж цукерки, які дають репутацію, або ж весільне вино, яке потім можна поміняти на гроші, цукерки на репутації, або ж, якщо я не помиляюсь, на вино до якогось данжу. Якщо приблизно підрахувати, сто голди – це близько трьох мільйонів монет. З цих весільних подарунків, якщо додати разом, ви отримуєте близько півтора мільйона монет. Тобто п'ятдесят відсотків ви отримуєте назад майже зразу. Але для чого це робиться? А це робиться для весільної щоденки. Але тут дуже важливий момент. Ви можете отримати цей квест лише якщо ви обоє більше тридцятого рівня. Тут я дуже сильно помилився. Хіл двадцятого рівня, а я тридцятого. Тому я не можу отримати квест і зможу отримати його тільки в той момент, коли Хлорін отримає тридцятий рівень, а весілля доступне з двадцятого рівня. Отже, коли ви обидвоє будете тридцятого рівня, ви знову додаєтесь в паті, приходите до ен пі сі хлопчик-помічник і берете свій щоденний квест, за який насправді дається дуже багато досвіду. Для прикладу, на тридцять дев'ятому рівні за цей квест дається тридцять дев'ять тисяч досвіду. А також один камінь безсмертних, який коштує щомінімум шістдесят тисяч монет. Ось такий вийшов цей міні-гайд. Пишіть свій фідбек в коментарях, а ми побачимось з вами на наступних відео. З вами був Overcompensate. Бережіть себе.
Maybe overcompensate.